Скільки в нас? вісімнадцять тридцять чотири, а бджоли до сих пір літають. Вже тут і бур'ян покосити треба, полиньом позаростало. Ну, активно літають бджоли. Красота. Зараз глянемо, що вони тут. Он, мабуть, ще треба один корпус додати. Такий альпійський. Так, ну, треба додати. Вони геть тут обсижують. Тут є що й відбудовувати їм. І поставив я будівельні рамки дванадцятого числа. Сьогодні чотирнадцяте. Ну, це відбудовують рамочку. А ну, а тут, а тут уже важкенька. Зараз я поміняю руку. Ой, красота. Вже залили нектаром. Бджілки, рамочки. Ріпачок, ріпак носять. Так, ну це добре, це вони будуть носити. Завтра я їм корпус сюди підставлю ще. Накрию. Плівки позабирав, тепер в мене сітка зверху. Сітка і кришка. Отак, плівки немає. Так, підемо подивимося, будівельні рамки я ставляв тут. Зараз глянемо, що вони за два дні побудували. Так. Якщо вони... Так, вони наносили щось тут. О, тут теж вже вверх піднялися, їм поставив такий магазинчик. Вечір вже треба помаленьку з ними. А ну що тут вони? Вулику будують вощину. Так. Носять і мед. Тут будують, тут їм вощину я поставляв, будують вощину. Так, подивимося будівельну рамку. Що вони за два дня зробили. Бачите, корпус я однією рукою беру і знімаю. Такі в мене корпуси. Так, бджоли достатньо, треба їм теж додати ще один корпус. Ось тут будівельна рамка. Зараз, якщо без диму дадуть мені, бо вже вечір. Що вони набудували? Ну, тихо. Тихо, тихо. О, дивимося, скільки за два дні. Будівельна рамочка. Трутнева, тут засіє матка трутня. Ось бачимо. І потім я цей, цю рамочку виріжу. Ставлю геть не на вощину, нічого. Можна з дротом, можна без дроту. Без дроту краще, якщо не їхати нікуди. А якщо, нас, як, ну, якщо їхати, то треба з дротом таку рамку ставити. А якщо не їхати на стаціонарі, то її легше потім вирізати таку будівельну рамку. Бачимо, відбудували, будують вони Ось і матка, бачимо, дивіться, вона зразу, зразу сюди сіє трутня. Ось бачимо матка. Видно? Перелізла на другу сторону. Зараз я подивлюсь, поверну. Зразу вона працює ось. Мені тут сонце видно, ось маточка. Бачите, вона зразу на трутневу комірку. Два дні це вони скільки відбудували, і вона зразу засіває трутня. Ну і відповідно тут в холоднішій частині гнізда самка кліща, та й трутневу комірку вона відкладає три-чотири кліщ, кліща, яких вийде. А у бджолину комірку, то там одну відкладає, одне яєчко, чи як там воно, той кліщ відкладає. Ось маточка ходить така. Так, ставлю я її перед останньою. Перша йде пергова рамочка, потім йде будівельна рамочка. Зараз подивимося ще в іншому вулику, як попрацювали. Будують. Ну, бачите, бджоли трохи спокійні, вечір, хоч і вони спокійні. Так, а ну залазьте. Залазьте. На телефон вони, звичайно, поганенько реагують. Так, поставив однією рукою корпус. Ось. Подивимося зараз у сусідньому вулику. Подивимося зараз у сусідньому вулику. Скільки я у більшість сімей поставив такі будівельні рамочки. Так, тут теж нектар якийсь піднесли. Вощину треба ставляти. Дивимося тут будівельну рамочку. Так, а ну, ну поки що спокійно. Ведуть себе бджілки. Дивимося. Тут така сама дванадцятого травня я ставлю теж таку, ну десь в четвертій-п'ятій годині вечора. Будівельна рамочка. Дивимося, і матка тут уже засіяла. Дивіться, скільки вона, якщо видно буде там яєчка, вже засіяла, тобто зразу вона тут засіває. Вона вже тут була, раніше була. На, в тому вулику то якраз засівала, а можливо вона і тут. Так, і це будівельна рамка, боротьба, біологічний спосіб боротьби із кліщем, і також вихід воску збільшує на пасіці. Можна трутневий гомогенат робити ось таких рамок. А також такі трутневі комірки, вони десь будують за літо там разів три вирізаються. Ну, втрати по меду, звичайно, є, але що, тому що Відбудувати треба. А потім в кінці липня вони вже перестають, матка перестає сіяти туди трутня. І так і рамочки зберегти, відкачати з них мед, бо вони потім медом заливають. І е, можна використати як е, трутневу сушку для батьківських сімей. Дивіться, корпус однією рукою собі раз поставив. Отак.